Друзі, всіх вітаю! Це друге відео з циклу відео про Конституцію України як основний закон нашої держави. І сьогодні ми поговоримо про права та свободи людини, які встановлені та гарантуються Конституцією. У розділі «Права, свободи і обов'язки людини і громадянина» закріплено широкий спектр прав і свобод людини та громадянина, і всі без винятку права, свободи, обов'язки є, скажімо так, такими, які потрібно поважати та яких потрібно дотримуватися відповідно до всіх гуманістичних стандартів у світі. В Конституції дев'яносто шостого року зараховано право на вільний розвиток своєї особистості, це стаття двадцять третя Конституції України, невід'ємне право на життя, це стаття двадцять сьома Конституції України, право на повагу до людської гідності, це стаття двадцять восьма Конституції України, право на свободу і особисту недоторканність, це стаття двадцять дев'ята Конституції України, це право на де-, на недоторканність житла, тридцята стаття Конституції України, право на таємницю листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції встановлює стаття тридцять перша Конституції України, право на невтручання в особисте і сімейне життя встановлено тридцять другою статтею Конституції, право на свободу пересування і вільний вибір місця проживання встановлене статтею тридцять третьою Конституції України, на свободу думки і слова, таке право встановлено тридцять четвертою статтею Конституції України, і право на свободу світогляду та віросповідання встановлено статтею тридцять п'ятою Конституції України. До політичних прав зараховано право на об'єднання в політичні партії та громадські організації. Це встановлено вже тридцять шостою статтею. Право брати участь в управлінні державними справами у всеукраїнських та місцевих референдумах, тобто референдуми не заборонено проводити. І можна бути, якщо ви громадянин України, саме громадянин, а не особа, яка проживає за посвідкою на постійне, наприклад, або тимчасове проживання, брати участь в законотворчості, в нормотворчості, бути обраним та обиратися до органів державної влади та органів місцевого самоврядування згідно статті тридцять восьмої Закону Конституції України. Право на мирні збори та мітинги за статтею тридцять дев'ятою, право на звернення до органів державної влади та місцевого самоврядування статтею сороковою встановлено. У контексті економічних і соціальних і культурних прав людини і громадянина Конституція передбачає право абсолютно кожного громадянина, е, володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю, результатами своєї інтелектуальної власності та творчої власності. Це стаття сорок перша Конституції України, і важливо зазначити, що доволі часто саме через те, що люди неправильно інтерпретують все, не розуміють цього або слухають замовників або інших людей, вони неправильно реалізують своє право саме на інтелектуальну власність, оскільки будь-який твір або будь-яка річ, яка створена вами як результат інтелектуального, інтелектуальної та розумової діяльності, є саме вашою власністю. І ви можете дозволити комусь у письмовому вигляді, уклавши договір, використовувати цю інтелектуальну власність, але не просто взяти і віддати, тому що за все і завжди потрібно боротися. В цьому ж контексті також е, надається та гарантується право на підприємницьку діяльність, це стаття сорок друга Конституції, право на працю, стаття сорок третя, право на страйк для захисту своїх економічних і соціальних інтересів, це стаття сорок четверта. Але при цьому дуже цікаво, що я особисто я не пам'ятаю, напишіть в коментарях, якщо ви пам'ятаєте, чи були взагалі в Україні страйки, тобто мітинги саме для того, щоб захистити права і відстояти права певної трудової групи людей, які, права яких, наприклад, порушуються. Також гарантується право на відпочинок, це стаття сорок п'ята, право на соціальний захист, стаття сорок шоста, тобто що кожна людина може звернутися за соціальним захистом, якщо вона його потребує. Для цього є департаменти, відповідно, соціального захисту при будь-якій районній, міській, селищній або сільській раді. Також є право на житло, тобто володіти, користуватися та розпоряджатися, передбачене статтею сорок сьомою. Право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, це стаття сорок восьма. Право на охорону здоров'я, стаття сорок дев'ята. Право на безпечне для життя і здоров'я довкілля, це стаття п'ятдесята. Право, зумовлене гарантуванням вільної згоди та свободи на укладання шлюбу, а також охороною материнства, батьківства та інституту родини. Це статті п'ятдесят перша та п'ятдесят друга Конституції України. Право на освіту – це стаття п'ятдесят третя Конституції України, та право на свободу творчості та результати своєї інтелектуальної творчої діяльності, стаття п'ятдесят четверта. Також Конституція України встановлює юридичні гарантії захисту прав і свобод людини і громадянина. До цього належить, зокрема, право на судовий захист громадянином своїх прав та свобод, і не тільки громадянином, так і будь-якою особою, яка перебуває на території України. Право звертатися з метою захисту своїх прав до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, а після використання всіх національних засобів, які можуть допомогти, скажімо так, захистити свої права як людини, звертатися до міжнародних судових установ чи до відповідних органів міжнародних організацій, членом або учасником яких є Україна. І в цьому контексті варто зазначити, що Саме для звернення до Європейського суду з прав людини, перш за все, потрібно пройти всі національні інстанції. Тобто, якщо ваші права порушуються якоюсь певною організацією, особисто, якщо ми кажемо про державні організації, спочатку потрібно пройти всі суди адміністративної юрисдикції в Україні, і лише після того, у випадку, якщо ви не знайдете правосуддя у національних судах, ви маєте повне право звернутися до Європейського суду з прав людини, але ви маєте підтвердити те, що ви вичерпали всі способи захисту на території України, надати всі документи, заповнити відповідні формуляри та звернутися до Європейського суду з прав людини навіть поштою, оскільки ваша участь у Є С П Л як така не потрібна. Є С П Л фактично розглядає справи самостійно, тобто без участі, скажімо так, сторін. Він розглядає справи за участі лише у певних випадках. Але наша тема – це Конституція, і я дякую вам за перегляд цього відео. Чекайте наступні відео на наступному тижні, тому що в середньому я планую викладати по два відео на тиждень, оскільки зйомка, підготовка матеріалу, монтаж бере деякий час і, відповідно, поки що збільшити об'єм не є можливим. Буду вам вдячний за лайк, буду вдячний за підписку. Залишаємось з вами на зв'язку.